Переходимо до вивчення імбалансу. Це важливий концепт у трейдингу, який допомагає нам розуміти, де на графіку існують незбалансовані зони попиту та пропозиції. Саме ці зони часто приваблюють ціну назад, навіть після сильного руху вгору чи вниз. Якщо ви хочете покращити своє розуміння ринкових рухів, залишайтеся зі мною, і ми детально розберемо цей важливий елемент. Почнемо з основ. Що таке імбаланс? Імбаланс виникає тоді, коли на ринку існує значний перекіс між попитом і пропозицією. Наприклад, коли на ринку більше покупців, ніж продавців, ціна стрімко зростає. Навпаки, коли продавців більше, ціна різко падає. Такі рухи створюють зони на графіку, де фактично не було торгів. Це зони, де покупці та продавці не мали часу для рівноваги. Щоб ще краще зрозуміти, уявіть собі ринок як баланс між вагами. Коли на одному боці є багато покупців, вага зміщується, і ціна летить вгору, поки вона не зустріне достатньо продавців для створення рівноваги. Це швидко відбувається і з'являються області на графіку, де ціна не зупиняється. І це ті самі зони імбалансу. До речі, якщо ви хочете заощадити час та отримати точні сигнали прямо на графіку, рекомендую звернути увагу на індикатор Price Action Concepts від LuxAlgo. Це платний інструмент, який автоматично відображає зони імбалансу, позначає їх на графіку та дозволяє вам швидко побачити ці важливі рівні. Із Price Action Concepts вам не потрібно вручну відслідковувати кожен імпульс чи корекцію. Індикатор сам ідентифікує зони імбалансу, що допомагає краще орієнтуватися в ринку, особливо якщо ви тільки починаєте працювати зі стратегією Smart Money. Завдяки цьому інструменту ви отримуєте більше впевненості у своїх рішеннях і можете бачити, де ринок може повернутися для заповнення імбалансів. Якщо ви хочете спробувати LuxAlgo і індикатор Price Action Concepts в дії, переходьте за посиланням у описі, реєструйтеся та починайте свій аналіз з передовими інструментами. На графіку імбаланс можна розпізнати за довгими свічками з мінімальними тінями або навіть без них. Наприклад, під час сильного імпульсного руху вгору чи вниз ви побачите кілька свічок одного кольору, які йдуть одна за одною, часто без відкатів. Це сигналізує про імбаланс, оскільки ціна просувається дуже швидко, не залишаючи часу для покупців і продавців зрівняти свої позиції. Імбаланс можна знайти як на молодших, так і на старших таймфреймах, і це робить його універсальним інструментом для аналізу ринку. На молодших таймфреймах, наприклад 5-хвилинному, ви побачите менші зони імбалансу, які можуть швидко заповнитися. На старших таймфреймах, таких як 4-годинний або денний, імбаланси, як правило, більші, і ринок може повертатися до них протягом кількох днів чи навіть тижнів. Давайте розглянемо це на прикладі, який зображено перед вами. Імбаланс являється зоною інтересу, до якої ціна часто приходить. Аналогію можна провести з гепом, але не потрібно розглядати його як єдиний інструмент для входу. Потрібно завжди враховувати інші фактори в ту чи в іншу сторону. Імбаланс виділяється за таким правилом, як wick, void і wick. Ціна повинна завжди дійти до 50% імбалансу і його перекрити. Щоб правильно відмітити імбаланс, оберемо інструмент Fibonacci і проведемо від тіні до тіні.
Отримуємо точну відмітку в 50%, це і буде наша зона інтересу. Імбаланс важливий, бо ринок має тенденцію заповнювати ці прогалини або гепи. Це означає, що навіть після сильного руху ціна часто повертається до незаповнених зон, які вона пропустила. Це як магніт для ціни, і трейдери можуть використовувати ці зони для пошуку важливих точок входу або виходу. Коли ви знаєте, де розташовані імбаланси, ви можете будувати більш точні прогнози щодо руху ціни. Наприклад, якщо ціна просувається вгору, залишаючи за собою імбалансну зону, це може означати, що в якийсь момент вона повернеться до цієї зони, щоб досягти рівноваги між покупцями та продавцями. Уявіть, що ви бачите на графіку сильний рух вниз, і ціна залишає зону імбалансу. Ви можете використати цю зону як ціль для тейк-профіту, якщо чекаєте, що ціна може повернутися. Це особливо корисно у боковому ринку, де ціна часто повертається до минулих рівнів. Давайте розглянемо реальний приклад на графіку. Після сильного руху вниз ціна створила значний імбаланс, а пізніше повернулася до нього, щоб заповнити цю зону. Тут ми могли б розглянути вхід на продаж після заповнення імбалансу або використати цю зону як орієнтир для тейк-профіту. Ще один приклад, коли ціна стрімко зростає, створюючи великий імбаланс, ми можемо розглядати цю зону як потенційну точку для покупки, якщо ціна повернеться вниз. Це чудова можливість для входу в угоду з меншими ризиками, оскільки ціна має тенденцію реагувати на ці зони і знову відштовхуватись. У своїй стратегії Smart Money ми можемо використовувати імбаланс для пошуку найкращих точок входу та виходу. Наприклад, якщо ви бачите, що ціна зростає і залишає зони імбалансу, можна розглядати ці зони як цілі для угод або точки для пошуку можливостей для покупок чи продажів. Важливо пам'ятати, що імбаланс часто працює як частина структури ринку, поєднуючи його з Break of Structure або ж BOS і також Change of Character або ж CHoCH, про які ми говорили в попередніх відео. Ви можете створити дуже ефективну стратегію для визначення трендів і розворотів. Отже, сьогодні ми розглянули концепцію імбалансу, один із ключових інструментів для розуміння рухів ринку в стратегії Smart Money. Імбаланс допомагає нам передбачати можливі цілі для ціни та шукати потенційні точки для входу в угоду. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові уроки.